Бля, ну все, я труп.
А ми не забіжимо під міст, блядь, ти що?
Єбать, диви.
Да, ну от, ну от, ну от, ну от, це вони, це вони, це вони, це вони, це вони, це вони, це вони.
Клас. Клас.
Це інші, це інші. Це інші, але теж софтери, це інші, але теж софтери.
Чувак просто, ган... сука, гандон через ногу тімейта. Даже не дивився, куди стріляє.
Nice, nice катка. Ну вони, блядь, тупо все бачать, вони заїбали нахуй. Все читають.
Бля, це такі уроди.
А виводь, виводь, хто там главний?
Та іграй, що, плейсмент, йому.
Та нашу, блядь.
Єбаш.
Ти бачиш, стріляють?
<laughs> Вже стріляють.
Ну, я, я, я просто виходив отак, і вони сразу мені прифайром їбав, їбав.
Мене так само Сайдвіндера здули просто.
О, бач?
Давайте репорт йому кидаємо.
Ой, такі уроди просто. Я хочу, я хочу з ним подивитися, я
Подожди, не виводь, не виводь.
Давайте, давайте подивимось.
хочу з ним подивитися, да, я хочу з ним подивитися.
Ну, повтор не показали мені. Ми достойні, щоб дивитися.
Конечно, не покаже.
Геймплей цей, блядь.
Єбать, єбать, блядь, єбать, його дергає, нахуй.
Куди ти. Єбать, сука, уйобок. А чо я не можу?
Пізда.
А що я репорт не можу кинуть?
О, можу.
Я теж не можу кинути.
Я можу.
Бля, мен, мені не показує.
Нічого не показує, ну.
Не, не підписує
ну...
Бля, дивіться, от подивіться, ви, ви дивитеся чуваком, якого фіолетова снапа, типа?
нік, да.
Да.
Да, да, да.
Ні, ні.
Подиві, подивіться, як нього дергає, подивіться, як нього дергає.
Фіолетова іменно?
Філа, ну, фіолетовий цей скінчик.
Диви, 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 о, це ти, які фліки, які фліки, я тебе не бачу.
Да, да.
Я кажу, скачуйте Warzone, все нормально гра.
От. Нахуй.
Похлопаємо пацанам. Ну ми програли краще, просто, понімаєте?
Ми програли кіборгам, да.
Да, да, тут без шансів, бля.